Доброго дня! Яка людина йде до вас, що робитиме? Для вас відкривається таємниця. Чоловік, який тривалий час знаходився в підвішеному стані, не мог ситуацію здвинути з мертвої крапки. Ситуація в його житті кардинально змінюється. Він здійснить прорив стосовно вас. Він налаштований на шанс, на перспективу в особистому житті. Стосунки взаємодії саме з даним чоловіком благословенні вищими силами. Це надасть вам можливості покращити ситуацію. Даний чоловік надасть вам можливості вийти з безрезультативності в вашому житті, вирішити ті питання. До зустрічі з ним ви не мали шансу, не мали можливості. Він допоможе реалізувати, реалізуватись, вирішити питання, знайти вихід. Тобто він буде саме тією підтримкою, людиною, яка надасть вам шанс, можливість покращити ситуацію в вашому житті, якої би сфери життя це не стосувалося. Звичайно, що ситуація потребує від вас також активного прояву і говорять, що ви ресурсні по відношенню до того, що буде відбуватись, реалізація і досягнення бажаного результату. Ніхто не говорить, що на вашому шляху з приходом даної людини все буде відбуватись позитивно, але ті перепони з боку людей, які не бажають, щоб ви досягали бажаного результату, а навколо вас є люди, навіть близькі люди, які влаштовують перепони на вашому шляху, бажають, щоб ви знаходились в розпачі і неможливості змінити ситуацію в своєму житті на краще. Вони розуміли, що тривалий час ви балансували по відношенню до ситуації, але вони єдиного не розуміють і не зрозуміють в подальшому, коли у вас буде кардинально змінюватися ситуація, як ви могли вибрати з цієї темряви. Вони контролювали, вони поновлювали негативний магічний вплив, тобто програми, постійно контролюючи ситуацію. Вони негативно впливали, влаштовуючи вам перепони відносно вашої реалізації, покращення ситуації, відносно фінансового благополуччя і достатку. Але незважаючи на бажання досягнути того, що вони бажали відносно до вас, тобто, що ви знаходились в бездіяльності, безрезультативності і в розпачі, вони не досягнули, тому що ви самодостатні. Ви людина, яка самодостатня як по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, як по відношенню до власної реалізації, так і по відношенню до духовного розвитку. Людина досвідчена, яка має мудрість, яка має знання.
І на даний момент ситуація, те, як вона буде змінюватись, говорять саме про те, ви людина, яка постійно навчається. І якщо вам не вистачає деяких знань, ви отримуєте знання. Якщо ви ставите перед собою ціль, то ви її досягаєте. Ви не залишаєтеся в ілюзіях, ви не залишаєтесь в замріяності, ви розумієте, хто, якщо не ви. Тобто лише активним проявом, лише діями можливо змінити ситуацію і досягнути результативності. Тому повільно, але ви отримаєте те, чого бажаєте. Якщо хтось із вас на даний момент не впевнений, що дана інформація, вірна інформація відносно того, що буде відбуватись в вашому житті, то говорять, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації, що ви, наприклад, зможете досягнути бажаного результату, змінити ситуацію, реалізувати власні плани. Ні, це ілюзії. Саме оця невпевненість в самій ситуації, те, що ви здобудете владу, або в ваше життя війде чоловік, з яким ви матимете перспективи на довгострокові родинні стосунки. Але з часом не так швидко будуть відбуватись події, відбудеться знайомство. Дана людина вже на шляху. Події і ситуації відбуваються саме в той час, коли вони не повинні відбути. Вищі сили керують саме даними процесами. Але ви повинні по відношенню до ситуації чітко розуміти, що ви отримаєте саме те, чого бажаєте, але бажаєте всім серцем. От те, чого ви прагнете всім серцем в своєму житті, вищі сили допоможуть вам досягнути, якої би сфери життя це не стосувалося.